В Україні з 1 травня у світлофорах зелений колір замінюватимуть на смарагдовий. Як це працюватиме у Житомирі, пояснюють в управлінні транспорту і зв'язку.
З 1 травня будуть внесені зміни до діючого ДСТУ по світлофорних об'єктах, а саме в частині відтінку зеленого кольору світлофорів буде смарагдовий колір. Ця зміна, вона не стосується заміни діючих світлофорів на смарагдові, здійснення їх ремонту або реконструкції, уже якщо це буде здійснюватись після вступу в дію ДСТУ, тобто після 1 травня. При заміні згорівшої секції, наприклад, світлофору, вже буде здійснюватись закупівля з зеленого кольору саме смарагдового відтінку. ДСТУ передбачає, що водії краще сприймають зелений смарагдовий відтінок, тому да, в першу чергу це буде стосуватись транспортних світлофорів.
У Житомирі 335 лампових світлофорів потребують заміни.
Світлофорних об'єктів на сьогодні у нас діє 119, а в середньому на кожному світлофорному об'єкті по 8 транспортних, по 8 пішохідних світлофорів. На сьогодні у нас 335 лампових світлофорів, які, на жаль, погано видно у яскраву сонячну погоду. Їх треба замінювати на світлодіодні. Це близько 8,5 мільйонів гривень. Звичайно, для бюджету на сьогоднішній день це майже непідйомна сума. Але нам наразі виділили кошти на придбання 42 транспортних світлофорів, на 42 світлофори 1 100 000. На сьогоднішній день ці ДСТУ ще не діють, тому будуть куплятись ті світлофори, які наразі виробниками виготовляються звичайного зеленого відтінку.